Пречистая діва церкву будувала, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Церкву будувала з трьома куполами, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. З трьома куполами, з трьома престолами, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. На першім престолі Рожденство Христове, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. На другім престолі святого Василя, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. На третім престолі святе водохреща, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в тій церковці ангели співають, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. І ми теж співаймо, Христа прославляймо, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.